Дорогі во Христі, дякую всім тим, хто сьогодні зі мною разом молитися, разом дякую всім тим, що сьогодні в святому храмі. А ну, признавайтеся, хто перелякався, як бабахнуло там? О, Боже мій. А я думаю, що ви такі серйозні стали. Так файно посміхалися, а тут такі серйозні стали. Не бійтеся нічого. Відважні не ті, що не бояться, що не мають страху, а ті, що справляються із страхом. Страх — це є дуже сильна емоція, і ви себе в тому маєте практикувати. Кажу вам, як ви чуєте вибух, це не за вами. Та ракета, котра прилітає, і ті люди, які попадають під ракету, вони не чують її ні звуку, ні вибуху. Так що можете не переживати. Якщо ви чули вибух, то це не за вами. То не ваша ракета. Як хлопці кажуть в окопи, як ти чуєш, як свистить куля попри тебе, це не твоя куля. Бо якщо ти вже її почув, то вона тебе минула. Та куля, яка летить тебе, ти почуєш аж тоді, коли вже впадеш. Так що не бійтеся. Маєте шанс бути відважними, навчити тої відваги тих, хто поруч з вами є. Так склалося, що на нашу долю випала війна, і ми мусимо, як то кажуть, марку тримати. Повністю не боятися теж недобре, бо як людина, яка чисто не боїться, це є малі діти, які ще не розуміють небезпеки, і люди, які є не сповна розуму. А всі решту, всі люди розуміють, що є небезпека, і бояться, бо страх, він рятує людям життя. Але він має бути контрольований, він має бути раціональний. Якщо він не контрольований, просто ви себе накручуєте: «Йой, зараз там прилетить, йой, зараз впаде, йой, та я умру». Та всі ми помираємо, не переживайте, не всі в один час. Не бійтеся. Йде війна, і нам тут дуже є важно, щоб наші хлопці, які нас захищають, відчували, що в тилу в них все добре. Що тут нема переляканих. Так нам страшно, але ми не боїмося. Так нам трудно, але ми не здаємося. Так, ми грішні, але хочемо до неба. Такі ми люди. І так треба цього триматися. Не бійтеся, моліться, перебувайте на молитві. Ви діти Божі, ви вибрані. Господь Бог нас береже. Якщо Бог когось вибрав на жертву, це не так просто, як вам здається. То ще треба заслужити. Так що Коли всі повмираємо, знаєте, станемо перед Богом і скажемо: «Боже, яку гідність мають ті, що загинули такою, знаєте, жертвенною смертю». Знаєш, я тепер вже розумію, що ти мене не забрав, бо я не вартую того. Так що не бійтеся, моліться і плекайте в собі відвагу. Бо Господь Бог, знаєте, не дає силу людям, кого вибрав. Не вибирає сильних, але дає силу того, кого вибрав. Тобто, розумієте як, так? Бог не вибирає: «О, це сильний, беру собі цього, о, це моцний, беру собі цього». Ні. Бог вибирає людей і дає силу тим, кого вибрав. Так що не бійтеся, кажіть: «Господи Боже, я Твоя дитина, я йду Твою дорогу, хочу йти Твоєю дорогою».